Зараз по дорозі в основному козарики і голубіночки зустрічаються із съісних грибочків. Ліс дуже захаращений. Ну, це ще більш-менш. Місцями взагалі пройти важко. Але нічого, якось люди ходять, збирають, знаходять і навіть заробляють з того. Зараз збираю голубіночки, ось такі зелені. Вони також досить смачні. Друга голубіночка. Ось ці так само. Це все голубінки. Ось голубіночка. Ось козарик. Годину ми вже ходимо. Але тим не менш, мало-помалу. Більше половини відерка я вже маю. Тут козарики, грибики. Ну і так само чоловік. Але ми ще не йдемо. Ми ще будемо тут годинку, дві, може більше. Вон попереду щось я бачу. Можливо, навіть то і грибочок. А ну-ка, знизу вверх добре видно. Або грибочок, або, як знов підманули, підвели, гадючки. Ні, маремух. Дивіться, скільки їх, які красені ці маремухи. Ні, я вас брати не буду. Ви всі дуже гарні, але я вас не беру. Молоденькі. У мене на сьогодні інша ціль. Так, ми вертаємося, можна сказати, тією самою дорогою. І поступово ще знаходимо то там, то там грибочки. І після нас ще люди прийшли і також не помітили. Так що нічого страшного, на одному місці можна декілька разів побувати. Ось знов козарики. Молодесенький маремух. Гарний, але я його брати не буду. Хоча до війни, мені здається, в такій кількості грибів не було. І ми дуже-дуже раділи маремухам. Молоденьким, свіженьким, коли їх назбираємо, зваримо, приготуємо. А у них таке смачне, ніжне, м'ягесеньке м'ясце грибне, ну точно як м'ясо. І навіть трошечки солодкуватий на смак.
Але зараз ми розбалувалися і надаємо більшу перевагу білим грибам. Шукаємо далі. Найбільше ми назбирали козариків сьогодні. Ось такі вони дуже гарні козарики. Ось козарик. Тільки що два маленьких зібрала. Ось бачу козарик. Ось козарик трошки більшенький. Є досить козариків, але найбільше це маремухів. І вони настільки шикарні, їх є багато, молоденькі, гарні, що хто полюбляє маремухи, то це ваш зараз період. Приходьте в ліс, збирайте. Ось недавно ми бачили, жінка прийшла з двома <laughs> величезними сумками. А ми зараз ходимо і дивимося, що це самі ножки стирчать, а шляпки нема. Це, напевно, вона позбирала і це на любителя. Козарик дуже схожий на білий гриб, особливо шляпкою. Зверху і знизу. Їх відрізняє те, що лапка. Ось бачите, лапка більш темна з такими чорними полосочками, а у білого гриба вона або біла, або полосочки світло-коричневі, ледь помітні. Ну і при варінні, звісно, що козарик має чорний вигляд. Він стає чорним. А білий гриб залишається білим. А на смак різниці немає. Здалеку не видно, що це. Чи це грибочок, чи це козарик. Піднімаємо листочок, дивимось на лапку. Це козарик. А був дуже схожий на грибочок. Вони, правда, бувають і різного кольору шляпки. Можуть бути трошки жовтуваті, можуть бути червоні, можуть бути темніші, дуже темні. Вони різні. А лапка ось така.